Я є дружиною бійця полку «Азов». Сьогодні мій чоловік знаходиться у полоні, і я не знаю, чи живий він, чи загинув.
Я є співзасновником Ради дружини матерів захисників України «Жінки зі сталі».
Я сестра бійця одного з підрозділів Зе Се У, який після довгої та виснажливої оборони Маріуполя вийшов з Азовсталі в травні і зараз знаходиться у російському полоні.
У мене хлопець у полоні. Він потрапив спочатку на Азовсталь на гвинтокрилах. Це була спеціальна операція. Вони летіли на допомогу своїм побратимам.
двадцять четвертого лютого моє життя стало жахом. Почалась війна. Спочатку я з дитиною ховалася вдома від цих обстрілів. Потім мій чоловік вивез мене до заводу «Азовсталь», де я знаходилась два місяці. Якби він не вивіз нас до заводу і не сховав там, мабуть, нас би вже не було в живих.
Менший син двадцять третього лютого приїхав до мене у офіс на роботу і сказав, що все, мама, буде війна, я йду. І йду до брата у полк Азов. І будемо боронити наше місто, нашу країну вдвох, спина к спині. І так з двадцять четвертого лютого мої оба сини стали на оборону нашого міста.
Мій коханий чоловік знаходиться у полоні в Оленівці. Він з чотирнадцятого року служить у Азові, захищає нашу батьківщину.
Мій син Орест Козацький Дмитро став очами Азовсталі. Ми всі знали, що там відбувається пекло, але ми цього не бачили. Він зняв неймовірно болючі знімки поранених бійців. Він зняв жахіття, які творились там. І коли він показав світу ці світлини, весь світ побачив, які жахіття вони переживають там. І весь світ піднявся на порятунок їх.
Мій брат захищав Маріуполь, а також Азовсталь. Він хотів мирного, спокійного життя. Він вчився на вчителя історії України і правознавства. Але почалася війна. І знаючи те, скільки лиха завдала Російська імперія і Росія, зокрема, українському народові, скільки український народ пережив геноцидів, він вирішив захищати свою родину і всю українську землю.
Він був на заводі, це була вже весна, і там цвіли маки. Він зібрав мені маленький букетик, прислав мені фотографію. І це була така фотокартка з таким контрастом, там якісь розірвані бомби, якісь снаряди, і він тримає у руці цей букетик. Я йому тоді сказала, що це найдорожчі букети в моєму житті.
Син мені ніколи з Азовсталі нічого не писав. Він писав кілька слів. «Привіт, все норм, я побіг». Син ніколи не жалівся жодного разу. Він як військовий, він це виносив, це була його робота.
Моя місія кожного ранку була написати: син, як ви там? Ви тримаєтесь? І я завжди йому наголошувала, що ми молимося за них, що з ними Бог.
Коли він був на Азовсталі, за весь цей час він дзвонив мені майже кожен день. І було сказано багато слів кохання. Він говорить, скільки часу було втрачено. Ну, я впевнена, і він також. Ми будемо поруч, він буде рядом і зі мною.
Вже майже півроку, як ми живемо без чоловіка. Мені дуже тяжко від цього. Я дуже хочу, щоб усіх скоріше повернули до своїх сімей, до дітей, до матерів. Я вірю, що наші хлопці все витримають. Вони сильні, вони, вони мужні.
Сини писали, писали на телеграм-канал одне єдине слово – живі. першого квітня малий подзвонив і каже, що мама, Ігор двохсотий. Я не могла в це повірити. Був авіанальот, і осколками бомби Ігоря було поранено смертельно. Він просто стік кров'ю, бо під щільним вогнем до нього ніхто не змог підійти і допомогти йому. А потім почалась окупація Азовсталі, де був мій Микита.
Коли я дізналася, що він виходить у полон, я навіть зраділа, тому що це пекло, яке ми пережили, коли ми бачили, що на них кидають різні бомби, і фосфорні, і різні хімікати, це було дуже важко. Тому нам здалося, що це єдиний спосіб, щоб це припинити.
Все твоє життя перетворилося на пекло, тому що ти, ну, не знаєш, чи буде цей день для нього останній, чи не буде. Ну, взагалі це дуже, дуже страшно. І я, ну, я нікому з людей не бажаю пережити цього.
Наші герої, наші азовстальці вісімдесят два дні над людською мужністю стояли проти в десять, двадцять, тридцять разів більшої кількості ворогів. Вони були постійно під ударом не тільки авіації, корабельної і наземної артилерії. Це вісімдесят два дні жахіття, але наші воїни не здавалися.
Росіяни зробили теракт у колонії в Оленівці, де утримуються наші захисники і захисниці. Ті герої, які боронили Маріуполь. Вони виграли час для України. А сьогодні Україна виграє час для всього світу. Я не питаю сьогодні, хто загинув в Оленівці, бо в Оленівці загинув кожен з нас.
В Оленівці загинула я і ти.
Ніякої відповіді, що з нашими дітьми, чоловіками, дружинами, сестрами, братами. Ми чекаємо, чекаємо і віримо в те, що наші живі. Але правда та, що декілька хлопців, десятків хлопців загинули. Вони пройшли все. Маріуполь, блокаду Азовстальську, голод, тюрму. І ворог їх знищив так підло. Це так боляче, але ми чекаємо на наших ті, хто вижив, і ті, хто повернуться до нас.
Головне, щоб він повернувся. Ми зараз разом з дівчатами стараємося бути сильними, мужніми. Не можна розкисати. Наші чоловіки повернуться. Ми робимо для цього кожна з нас, що може.
Я хочу і буду робити все можливе задля того, аби наші герої повернулися додому, а інші захисники отримали шанс на довгу та щасливу молодість.
Ми розуміємо, що наші захисники вийшли за межі, вони зробили неможливе у захисті світових цінностей, у захисті рідної землі, нас з вами. Ми розуміємо, що вони виконали наказ, билися до останньої краплі крові і виконали його повною мірою. А сьогодні весь світ має зупинити ворога-маньяка і захистити наших героїв.
Ми об'єднали родини полонених, поранених, нині воюючих, захисників, що полягли, та захисників, що зникли безвісти. Ми це зробили, тому що, на наше глибоке переконання, ніхто не може так багато, як всі разом. І всі разом ми переможемо.
Це геноцид нашого світу, нашого українського цвіту, нашої нації. Але хай знають, ми не здамося. Ми не здамося. І наші хлопці – приклад цьому.
Я думаю, що погодилась би їсти брудний пісок, адже щодня наші хлопці та дівчата переживають в реальності найжахливіші сцени з фільмів жахів. І пісок – це не найгірше, що може статися.
Ми, як мати, як дружини, як сестри, маємо бути достойні таких же сталевих воїнів, що ми їх народили, ми їх вдохновили, вони стали на захист нашої країни.
Я військовий з Маріуполя. Ці тяжкі та нелегкі для нас часи хочу сказати головне. Абсолютно неважливо, чоловік ти чи жінка. У нас, усіх людей, українців, у нас є незламний козацький дух. Ми зробимо все для того, щоб захистити нашу країну. Бо ми єдині, бо ми усі разом, ми будемо до останнього захищати наші кордони, нашу державу. Ми є українцями, ми є вільними людьми.
Ми маємо врятувати тих, хто живий.
Ми маємо розшукати того, хто зник безвісти. Ми маємо повернути на рідну землю того, хто життя своє поклав за Україну. Саме тому ми створили організацію «Жінки зі сталі». Це жінки, які зібрали волю в кулак і борються за синів, чоловіків, братів, за всіх тих, хто боронить рідну землю і світові цінності. Я переконана, ми переможемо.
Бажаю показати всім, особливо ворогу, що українські жінки сильні. Не потрібно недооцінювати нас, жінок. Адже в нас можна відібрати землю, катувати і вбивати наш народ. Але ніхто ніколи не відбере в нас нас самих, нашу особистість. Хто прийшов із мечем, від меча і загине, як говориться в Біблії. Не варто повертатися спиною до, здавалося б, слабких жінок. Ми не слабкі, ми зі сталі.